Доброго вечора. На жаль, мою сторінку заблокували. Мені телефонували декілька людей, питали, де я поділася. І жіночка телефонувала за носові кровотечі у підлітків. Тому я відповідаю, може, комусь ця інформація знадобиться, тому що зараз у підлітків дуже часто бувають носові кровотечі. От у мого онука була така проблема. Поздавали кучу аналізів, всі пройшли всіх лікарів, причини не могли знайти, кровотечі йшли кожен день по два-три рази в день. І е, коли він до мене приїхав на канікули, я йому купила ось таку, ем, такі елев, це клітинне харчування, е, це солодкий елев в стіках. Ну, я спеціально купила такий солодкий, щоб дитина пила його. І от після прийому, першого прийому одної третьої стіка цього солодкого елеву, у нього все перестало, у нього всі кровотечі пройшли. Ось уже пройшло півроку, ні разу не було, ні однієї. Пропив він оцю одну упаковку по одній третій, ну, якраз її вистачило на три місяці. І ми забули за цю проблему. Тому, може, комусь знадобиться така інформація, то користуйтесь. Дуже гарний продукт і сто відсотків допомагає при носових кровотечах.